Ну що ж, минулого разу ми встановлювали на віртуальну машину VirtualBox операційну систему Windows 7 32-розрядну і розбивали вінчестер таким чином, щоб він складався із двох розділів: локального диска C та локального диска D. Давайте зараз перевіримо.
My life is
Запускаємо віртуальну машину.
my love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She spied me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's
Так, вона стартувала. Значить, давайте перевіряємо, що у нас є із локальних дисків.
on your face in a crowded place,
Значить, у нас є локальний диск C розміром 9,9 ГБ, зайнято 3,6.
and I don't know what
Ну, сюди ми встановлювали наш Windows, так?
'cause I'll never be with you.
І є локальний диск D, який поки що не форматовано, оскільки на етапі установки ми цим не займалися. А для того, щоб його відформатувати, двічі по ньому клацаємо, воно каже, що потрібно все ж таки форматувати. Так, вибираємо відформатувати диск.
Yes, she caught my eye as we walked on by.
Нічого не змінюємо, почати.
She could see from my face that I flying high, and I don't think that I see her again.
Воно нам ще раз каже, що все знищиться, ми це підтверджуємо. Поїхали. Форматування завершено.
But we shared a moment that will last to the end.
Після такої операції можна перейти на локальний диск D. Безпосередньо, бачите, у нас є два локальні диски. Тепер суть наступна. Зараз ми спробуємо змоделювати ситуацію, яка може виникнути, бажано, щоб вона виникла. Якщо ви поряд із операційною системою Windows, неважливо якої версії, на реальному комп'ютері хочете встановити ще якусь операційну систему сімейства GNU Linux, ну, наприклад, Ubuntu. Навіщо це? Ну ж, хоча б принаймні, щоб спробувати попрацювати в Linux. Значить, що для цього потрібно? Значить, перший нюанс. Як ви вже бачили, для того, щоб працювати з Windows, да, бажано Вінчестер розмістити на два локальні диски. Ну для чого? А на локальному диску C ви будете зберігати файли вашої операційної системи, а на локальному диску D ваші особисті файли користувача. А навіщо це? Наприклад, якщо ви переустановлюєте Windows, то бажано локальний диск C форматувати, а D не чіпати, оскільки там файли користувача. І тоді ви отримуєте нову свіженьку операційну систему, але всі ваші файли користувача збережені. Для того, щоб аналогічну ситуацію змоделювати для операційної системи GNU Linux, в даному випадку ми будемо пробувати встановити операційну систему Ubuntu, Нам треба три розділи. Перший розділ, він означатиме корінь, він буде відповідати за систему. Другий розділ — це буде swap, тобто розділ підкачки, він є аналогом файлу підкачки для Windows. І третій розділ Home, як його ніжно називають хомячок, в якому будуть зберігатися всі файли користувача. Таким чином, якщо ви будете переустановлювати операційну систему GNU Linux, ви будете форматувати корінь, це перший розділ, на якому буде ставитися система, і не чіпатимете розділ Home, на якому будуть всі ваші файли користувача. Підсумуємо. Для того, щоб поставити Linux, нам треба три розділи. Де їх взяти? Весь вінчестер, який я створив тут віртуальний, на 50 ГБ я вже розмітив.
Get him hot.
Де взяти місця для того, щоб встановити Ubuntu? Тобто ще місця нам потрібно для трьох розділів. Ну, поки що цим не заморачуємося. Завершаємо роботу даної віртуальної машини. Заходимо в налаштування і робимо операцію, яка відповідає за вставляння реального диска з Ubuntu в реальний дисковід. Але тут у нас це все в віртуальному варіанті. Значить, пам'ять. У нас віртуальний CD-DVD-ROM порожній. Ми аналогічну дію виконуємо. Вибрати файл з віртуального диска CD-DVD та вибираємо. Зараз десь у нас тут є образ з Ubuntu. Є от Ubuntu 14.04, 1 Desktop і 386. Відкрити. Все, у нас віртуальний диск вставлений віртуальний CD-ROM. Гаразд. Ну, повинно получитися. Запускаємо.
I'll get him hot, show him what I've got. Can't read my, no, he can read my poker face.
Так, зараз відбувається старт із нашого віртуального CD-ROM. Там знаходиться образ Ubuntu. Але воно щось трошки нам ругається.
Love you, kiss you, hug you, 'cause I love you with my I'm not lying, I just love you.
Now the boot, please, for your CPU. Так, тут треба якісь налаштування зробити нашої віртуальної машини. Значить,
Take your bank before I pay you.
а що тут таке у нас відбулося? Ну, розумієте, коли ми сюди ставили Windows, то ми ставили, що це тип буде Windows 7. І в системі там щось, здається, ми нічого не міняли. Ну, давайте попробуємо поміняти. Тут вімкнути PANX. Це налаштування процесора. Не знаю, получиться, не получиться, але спробувати варто запустити.
Can't read my, no, he can read my poker face.
О, здається, допомогло. Так, іде старт нашої операційної системи Ubuntu, тобто завантаження файлів в оперативну пам'ять із віртуального DVD-ROM.
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
Так, стартуємо, стартуємо, стартуємо. Так, от дивіться, зараз з'явиться діалогове вікно, в якому, ну, для початку давайте оберемо мову.
And in my hour of darkness, standing right in front of
Десь тут є українська. І є дві можливості. Перше, це спробувати Ubuntu без встановлення. Тобто, якщо я вибираю таку можливість, то завантажується вже готова, працездатна, дієздатна операційна система Ubuntu з мого віртуального DVD-ROM, без установки на віртуальний вінчестер.
speaking words of wisdom,
А ця можливість, я так гадаю, зроблена для того, щоб якщо ви хочете просто зацінити, так би мовити, інтерфейс, можливості в роботі з даною операційною системою, не встановлюючи її на жорсткий диск, це сама опція для вас. Якщо ви вже точно знаєте, що ви хочете її поставити, тому обираємо опцію номер 2 встановити Ubuntu просто, встановити Ubuntu.
living in the world agree.
Так, далі. Для найкращих результатів переконатися, що на цьому комп'ютері є щонайменше 6,3 ГБ вільного простору і з'єднання з інтернетом. Так, це все у нас є. Я рекомендував би вам встановити прапорець завантажити оновлення під час встановлення. Варто це зробити. І прапорець встановити це стороннє програмне забезпечення, зокрема там плагіни різноманітні для програвання MP3, кодики, відео, там флешплеєри, ну і так далі, так далі, так далі. Реально це ви робите, я ці опції зараз не встановлю, оскільки час установки буде значно збільшений. Ну, а може не значно, але точно збільшений. Продовжую.
Let it be. There will be an answer.
Далі, що тут можна робити? Ну, перше, на вашому комп'ютері зараз встановлено Windows 7. Установщик Ubuntu вже це побачив. Що ви бажаєте зробити? Можна зробити, не заморочуючись, установити Ubuntu пліч-опліч з Windows 7. Таким чином, там установщик самої Ubuntu сам якось Вінчестер нам перерозмітить, щось зробить без нашого відома, але в принципі все буде функціонально, все буде нормально. Можна що ще зробити? Замінити сімерку на Ubuntu, не треба, хай сімерочка буде. І можна вибрати щось інше. От щось інше я й виберу, щоб показати, як налаштовувати розмітку Вінчестера для установки двох операційних систем вручну. Щось інше вибираю, натискаю «Продовжити». А от тепер дивіться. У нас з вами є три розділи. Перший розділ SDA1. Ну, таке маркування, воно є, ну, скажімо так, воно використовується для операційних систем сімейства Linux, GNU Linux. Да? SDA означає, що це у нас є Вінчестер, розділ на ньому перший. Буковка S, літера S означає, що це Вінчестер під'єднаний через інтерфейс SATA. От у нас є Вінчестер SDA, і на ньому є три розділи. Перший розділ, він об'ємом приблизно десь 100 МБ, на ньому завантажувальник, якщо так можна сказати, Windows 7. Другий розділ SDA2 – це у нас наш локальний диск C. І третій розділ SDA3 – це наш локальний диск D. Ну, що це локальний диск C, а це локальний диск D, я не бачу з назви, я просто бачу, що, по-перше, файлова система NTFS, а це файлова система операційних систем сімейства Windows. Ну і по-друге, розмір. У нас там локальний диск C був 9 ГБ, а тут десь приблизно 10. Він. Локальний диск D був решта, тобто 42 десь гігабайти. Воно. Так, що нам тепер треба зробити? Нам треба десь взяти місце для трьох розділів, які відповідатимуть за операційну систему GNU Linux, а в даному конкретному випадку за дистрибутив Ubuntu. Тобто ці розділи будуть призначені саме для установки Ubuntu. Де їх взяти, вільного місця нема. Ми робимо наступне. Ми трошки зменшимо локальний диск D, це третій розділ, да, на Вінчестері. А вільне місце, яке утвориться при зменшенні, ми його використаємо. Що ми робимо? Change, виділяємо потрібний розділ, який треба щось з ним робити, і Change вибираємо, так. Ну і тепер розмір, який поставимо. Давайте залишимо тут всього-навсього 10 ГБ. На локальний диск D нам в даному випадку поки що вистачить. Використовувати як NTFS, ось воно. Форматувати ні, оскільки при форматуванні все удалиться, а якщо у нас там якісь є файли, то це нам не потрібно. Натискаю ОК. Воно каже, що в принципі, якщо таку дію ми виконаємо, то назад повернутися неможливо. Продовжуємо. І чекаємо. Так, є. Значить, локальний диск D, змінився його розмір і з'явилося вільне місце десь 32 ГБ. Що ми робимо? Ну, перше, робимо перший наш розділ, який буде займати, ну, хай буде десь теж 10 ГБ займатиме. Так. Можна так все і залишити, але давайте я виберу, що це буде первинний розділ. Він буде міститися на початку цієї області. Файлова система ext4, а точка монтування у нас буде корінь. Слеш називається коренем. Окей. Чекаю. Є у нас уже розділ. Ви бачите, що тут файлова система ext4. Це файлова система, яка використовується саме операційним системою сімейства GNU Linux. Далі робимо наступний розділ.
Так, зараз, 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 зараз. Нам би потрібно тут з цієї області ще зробити кілька штук. Ага, зрозумів я, в чому прикол. Дивіться, з цієї області не може нічого запуститися. Тобто я вже не можу ніяких розділів зробити, поясню. Я оцей розділ зробив фізичним, первинним, да? А реально первинних розділів на будь-якому вінчестері може бути тільки 4. Я вже їх створив, і все, воно мені каже: до побачення. Значить, що я роблю? Видаляю цей розділ і все роблю по-новому. Значить, я роблю не первинний, а логічний. Здається, проблема в цьому. Давайте перевіримо. Так, і точка монтування корінь. Окей. Чекаю. Єсть. Так. Вільне місце О, і тут можу створювати нові розділи. Значить, я десь створюю розділ підкачки, який повинен бути не менший за розмір оперативної пам'яті. На даній віртуальній машині у мене оперативної пам'яті гігабайт. Тому я роблю файл підкачки, точніше, перепрошую, розділ підкачки, який є аналогом файла підкачки для операційної системи Windows, а об'ємом, який дорівнюватиме рівно розміру або рівно об'єму оперативної пам'яті. Так. Використовувати як область резервної пам'яті. Це у нас буде розділ підкачки. Також логічний буде це все. Окей. Ну і ще один розділ зроблю з решти вільного місця, який у мене буде використовуватися для моїх файлів користувача. Це буде розділ Home. Так, як бачите, два розділи, які щойно створені у мене, вони будуть форматуватися. Опція ось є. Ну і розділ підкачки, він не форматується. Значить, іще раз розкажу. Аналог корінь – це аналог локального диску C для Windows. А розділ Home – це аналог локального диску D. Тут будуть міститися всі файли користувача, а в корені будуть міститися всі файли нашої операційної системи. Ну, здається, можна почати встановлення.
It's a thief in the night.
Воно мені каже, що назад дороги немає. Продовжуємо.
Inside you and consume you. I disease of mind, you can control you. It's too close for comfort. But on your green lights, we're in the city of wonder, gonna play nice. Watch out, your mind just go under, better think twice. Your train of thought will be altered, so if you must rise, your mind is in disturbia.
Чекаємо.
It's like the darkness is the light. Disturbia, I'm scaring you tonight.
Disturbia, I'm used to what to love. Disturbia, Disturbia.
Так, місце положення вибираємо. У нас приблизно Київ, часовий пояс, так? Та не приблизно, а точно такий самий часовий пояс. Продовжую.
Fading pictures on the wall. It's like a
Мова українська.
No one calls. I gotta get out or figure the shit out.
Ваше ім'я. Ну, давайте там я робив три одинички, да, для Windows. І тут так, ага, тут не так, трошки тут отак зроблю.
Come and grab
Назва вашого комп'ютера хай буде
you and consume you.
три одинички. Ім'я користувача три одинички. Ага, воно каже, повинно починатися малою літерою. Хорошо. Хай буде U три одинички. Пароль. Не буду заморочуватися, три одинички. Воно мені каже, що цей пароль короткий, але нічого страшного. І підтвердження. Ну, я вам рекомендував поставити опцію "Входити автоматично". Це при завантаженні даної операційної системи не потрібно буде кожного разу вводити пароль. Вона буде стартувати автоматично. Продовжити.
Carrying you tonight.
Ну що, і чекаю, процес установки пішов уже далі без нашого з вами втручання. Можна сходити і попити каву.
Release me from this.
Так, здається, завантаження, установка завершена, і нам слід перезавантажити. Перезавантажую. Значить, тепер, що виходить у нас на нашому комп'ютері? Встановлено дві операційні системи Windows 7 та Ubuntu.
Be nice. Watch out, your mind just go on.
Як обрати, яку завантажити? Зараз глянемо.
So if I must fall, to be rise. Your mind is in disturbing.
Так, зараз завершується процес установки, там, я так думаю, розмонтування або щось на зразок.
Ain't used to what you like.
Значить, бажано вилучити диск, а диск уже сам вилучився. Бачите, ця опція недоступна. Значить, Enter натискаю. Якщо не виходить, то просто вимкнути машину. О! А тепер стартую. Чекаю, дивлюсь.
Did it all.
Так, в моєму пристрої. А, є, бачите? Є даний диск з Ubuntu, то ми робимо вилучити диск з віртуального носія і закриваємо машину. І по новій включаємо.
My life is brilliant.
Перевіримо. Ага, зараз, зараз, зараз. Перевіримо, чи немає. Немає. Тепер дивіться.
I'm sure
При завантаженні вашого комп'ютера, якщо на ньому стоїть уже і Windows 7, і Ubuntu, спочатку з'являється на екрані завантажувальник GRUB.
I've got a plan.
GNU GRUB, ну там версія TRP тралівалі. Значить, якщо ви хочете завантажити Ubuntu, нічого не міняєте, просто Enter нажимаєте або чекаєте 9 секунд, тут внизу йде лічильник часу, чи 10 секунд. Да? Якщо ви хочете завантажити Windows 7, пожалуйста, Windows 7.
In a crowded
Але я хочу завантажити Ubuntu, поглянути на неї, що до чого, як і так далі.
and I don't know what to do, 'cause I never with.
Так, зараз завантажується операційна система Ubuntu. Тобто ви зрозуміли, що обирати, яку завантажувати операційну систему слід при старті комп'ютера.
Yes, she caught my eye as we walked on by.
Так, відбувається старт Ubuntu.
She could see from my face that I was flying high, and I don't think that I see her again.
Чекаємо.
But we shared a moment
Так, є, але дивіться, віконце для неї дуже-дуже маленьке. Ну, я так зрозумів, да й ви, я думаю, теж зрозуміли, що тут знову ж таки не обійтись без встановлення ось цих доповнень. На реальній машині такого робити не треба, оскільки такого там і немає. Там реально, що треба зробити, встановити за бажанням драйвери на відеокарту. Як це робити? Погугліть, там все є. А от на віртуальній машині бажано встановити ось ці доповнення.
'cause I never.
Значить, як ви пам'ятаєте, коли ми робили, встановлювали, точніше, ось ці доповнення на Windows, там просто завантажувався віртуальний CD-DVD диск, віртуальний CD-DVD-ROM. Тут так само. Значить, ми спробуємо запустити їх зразу.
You're beautiful.
Якщо вийде, може щось і вийде. Пароль вимагає для встановлення. Ну, пам'ятаю, три одинички я робив. Ви можете робити, які хочете.
There must be an angel with a smile on her face.
Автентифікувати. Так, щось, здається, вроді воно даже робить.
And she thought up that I should be with you.
Ну, чекаємо.
But it's time to face the truth. I will never
Чекаємо.
be with you. Can't read my, no, he can't read my poker face.
I wanna hold him like they do in Texas play.
Бачите, індикатор на Вінчестері мигає, на нашому віртуальному, значить, щось, да, виконується, тому не поспішаємо.
Look an intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I play the one that's on his heart. I'll get him hot, show him what I've got. I'll get him hot, show him what I've got. Can't read mine, can't read mine, oh, he
Press Return to close this window. То есть нажать Enter. Да, Installation Graphics Libraries and Desktop Service Components done. Да, наверное, установилось. Ну, давай Enter нажмем і спробуємо перезавантажити все це діло.
I wanna roll with him, a heart I will be. A little gamble,
Так, вибираємо знову Ubuntu. Бачите, от знизу йде у нас, ну я мишкою не наведу, облік часу.
Russian roulette is not the same without a gun.
Значить, Ubuntu вибираємо або можемо просто почекати.
Love, it is not rough, it isn't fine. I'll get him hot, show him what I've got.
О, здається, вже, в принципі, бачите, розмір вікна досить таки нормальний.
Can't read mine, oh,
І вже з таким розміром можна попрацювати. Все, наша операційна система Ubuntu готова до використання. А якщо ви надумаєте ставити її на реальний комп'ютер, всі ті самі дії виконуйте, реально тільки без гостьових доповнень. На все добре.